Непрофесійність Верховної Ради – так прокоментував заступник голови партії «Україна вперед» Євген Суслов прийняття мовного законопроекту. На прес-конференції в Івано-Франківську ухвалення закону про мовну політику він назвав ганебною справою. Адже насамперед провладна більшість зневажливо поставилася до процедури голосування і регламенту загалом. Верховна Рада має генерувати законодавчі ініціативи, натомість нехтуються права депутатів. Нинішній парламент Євген Суслов характеризує не як інакше, як саботажником депутатських ініціатив, особливо тих, що надходять від опозиції.
Знехтовано було і моїм особистим правом як народного депутата із цими поправками, тому що ні одної поправки не було. Регламент повністю був порушений по прийняттю законопроекту. Тому сказати, що вчора відбулося законне голосування по закону про мову, однозначно, що ні. Після цього треба просто-напросто дійсно закривати Верховну Раду і йти на вибори не восени, а раніше. Тому що зараз нинішній склад Верховної Ради – це не Верховна Рада і це не ті депутати, які можуть законодавчо творити і представляти інтереси громадян України.
На Прикарпатті партія «Україна вперед» має намір набрати щонайменше п'ять відсотків голосів виборців. В області вже створений обласний осередок, який налічує сімдесят партійців. А ще партія формує так званий народний відкритий партійний виборчий список. Робота на мажоритарних округах теж набирає обертів. Відтак у партсписку «Україна вперед» від Прикарпаття п'ять кандидатів.
На Івано-Франківщині з завтрашнього дня розпочинаються такі пункти для голосування, де будуть представлені п'ять кандидатів. У нас також у бюлетені буде можливість і дописати, і долучити свого кандидата. Ми хотіли все ж таки дійсно, щоб можна було подивитися і висловити свою точку зору, кого б хотіли бачити у списку і, і хто був би представляв би Івано-Франківщину.
І наостанок про сокровенне: Євген Суслов мріє посадити парк. Окрім цього, в планах нардепа мати двох синів. Наразі в політика одна донька. Оксана Середюк, Сергій Шваюк. Новини на вежі.